Скільки зазвичай е, триває реабілітація при е, середньостатистичній процедурі? Ем, який час е, е, на обмеження діяльності е, жінки, не знаю, там повернення до звичного способу життя, можливість там виїзду за кордон, можливість фізичних навантажень і так далі?
Все залежить від об'єму оперативного втручання. Якщо це верхня блефаропластика або отопластика, або все, що виконується під місцеву анестезію, ви через дві години вже, в принципі, можете робити все, що вам захочеться, але без фізичного навантаження.
Мгм.
Якщо це величезні операції, такі як боділіфти, там величезні редукції, фейсліфти, які займають більше п'ять годин і більше, то реабілітація може займати місяць, а можливо і довше. Повна реабілітація – це до півроку. Навіть якщо звичайне банальне збільшення грудей, реабілітація повна до півроку. Фейсліфт – реабілітація до півроку. Боділіфт, абдоміна до півроку. Але ще залишкові явища можуть залишатися і до року, як формування рубця і певних локальних набрякових залишкових моментів.
Мгм.
Ось і все. Якщо операція невелика, то два тижні достатньо.